Друзі, секрети здоров'я з Валентиною Хамайко повертаються. І у першому епізоді Валя розповіла а, про антиоксиданти і про те, чому вони дуже важливі для нашого з вами а, організму. Простими словами, про важливі речі, які потрібні кожному. Дивимось.
Шкідливі звички, зміни з віком, вплив довкілля і судини не витримують. Причини різні, спільне рішення. Квертин. Турбота про здоров'я судин вже сьогодні.
If you're wondering how you're gonna get to know me, don't you know all you need to say is hello. Hello, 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 hello. If you're wondering how you're gonna get to know me, don't you know all you need to say is hello.
Друзі, привіт! Щойно мені в магазині зробили дуже приємний комплімент. І ви часто пишете мені в соціальних мережах про сяючу шкіру і про кількість енергії, а я обіцяла вам розказати основні секрети. І сьогодні буде один з них. Я не дозволяю контролювати своє життя вільним радикалам. Вперше мені про них розказала мій терапевт. І коли я почала досліджувати цю тему, моє життя змінилося.
Вільні радикали – це такі агресивні невидимі молекули, які утворюються всередині нашого тіла. Як вони з'являються? Уявіть, що молекули – це пари людей, які тримаються за руки, а радикал – це одинак, який бігає і постійно шукає собі пару. Таким чином він руйнує здорові родини молекул, клітини пошкоджуються і гірше працюють.
Лікар мені пояснила, що вільні радикали – це як хулігани, але у нашому організмі. Бігають довкола і псують здорові клітини. Ну, все і як у житті. Я тепер теж оголосила бій вільним радикалам. І починаю із базового. Після кожної тривожної ночі я зачиняю вікно. Виявляється, після обстрілів повітря стає дуже забрудненим, і у ньому багато вільних радикалів.
У місті багато вихлопів, диму та пилу. Усе це може утворювати вільні радикали прямо в повітрі. Дихаючи таким повітрям, ці частинки потрапляють до легень і утворюють вільні радикали вже в самому організмі. Ба більше, ультрафіолетове випромінювання від сонця або солярію, потрапляючи на шкіру, провокує пошкодження клітин, і це також запускає процес утворення вільних радикалів.
Якщо останнім часом ви почали відчувати апатію або навіть помічаєте, що зриваєтеся на колегах чи рідних, не поспішайте ставити собі діагноз депресія чи навіть вигорання. Можливо, у вас накопичилися в організмі вільні радикали, і ви дійсно відчуваєте стрес, але не той, до якого звикли, а окисний.
Окисний стрес – це порушення балансу між утворенням вільних радикалів та здатністю організму нейтралізувати їх. Коли їх стає багато, вони атакують клітини, білки, жири та Д Н К. Окисний стрес діє як іржа для тіла, поступово псує клітини, пришвидшує старіння, а також може призводити до запалень, хвороб серця або шкіри.
Шкідливі звички – це ще одна із передумов накопичення вільних радикалів у нашому організмі. Я намагаюся максимально від них позбавитися. І саме тому розпочала вести ось такий трекер звичок.
Ваш спосіб життя неабияк впливає на наявність вільних радикалів в організмі. Якщо ви курите, то знайте, кожна затяжка сигарети – це буквально хімічна атака на клітини. Зловживання алкоголем збільшує ймовірність появи окисного стресу. А хронічне недосипання збільшить рівень кортизолу, який в свою чергу стимулює виділення вільних радикалів в організмі.
Понад усе, вільні радикали бояться антиоксидантів, бо ці корисні речовини можуть нейтралізувати їх негативний вплив. Щоб побороти вільні радикали, необхідно збалансовано харчуватися. Антиоксидантів завжди багато у свіжих овочах, фруктах та зелені. Ну а ще горіхи та зелений чай. Вітамін С, Е та бета-каротин – це і є антиоксиданти. І я завжди стараюся, щоб ці вітаміни були у моєму раціоні. Але якщо раптом чогось не вистачає, на допомогу приходять лікарські засоби.
Антиоксидантів у вашому раціоні має бути достатньо, адже вони захищають організм від окисного стресу, попереджають розвитку серцево-судинних хвороб та атеросклерозу, а також нейтралізують дію вільних радикалів, які ушкоджують судинну стінку.
Отже, перший урок засвоєно. Ми не бачимо вільних радикалів, але їх наслідки відчуваємо і на шкірі, і у серці. Ми не можемо уникнути вільних радикалів, бо вони і у їжі, і у повітрі. Але ми можемо дати нашому організму достатньо сил боротися. Це здорове харчування, достатньо сну, фізична активність і свіже повітря. А головне, найкращий антиоксидант – це турбота про себе.
Шкідливі звички, зміни з віком, вплив довкілля і судини не витримують. Причини різні, спільне рішення. Квертин, турбота про здоров'я судин вже сьогодні.